А це перехід вже власне укриття, найпростіше укриття. Є запас води. От. Ось тут ще частина такого самого приміщення теж, якщо не буде вистачати тут. Ну і ще третя частина. Тобто ми тут можемо триста п'ятдесят осіб розмістити при потребі.
В укритті є все необхідне – водопровід, резервне освітлення, вентиляція, аварійні виходи, ліфт і навіть операційний блок.
А оце передопераційна. Є умивальник, тут вентиляція, ви чуєте, працює, зараз включена. Тут для того, щоб підготувати хірурга до операції. Тут операційний блок. Кисень підведений, вентиляція зроблена, тепло є, лампа працює. Ну і плюс палата для важких пацієнтів. Оце почнемо з палати для важких пацієнтів з санвузлом, з водою.
Операційна в укритті не забаганка, а необхідність, зважаючи на постійні ризики обстрілів з боку окупантів. У пам'яті славутчан жовтнева повітряна атака, наслідки якої ліквідовують донині.
Ситуація така складеться, що не зможемо робити операції в операційній, в операційних від, наших блоках, в хірургії, травматології, в пологовому, гінекології, то, звичайно, будуть спускатися і тут робити операції. У нас в жовтні була аналогічна ситуація, може бути приліт, може бути довготривала тривога, тому будемо використовувати тут. Бачите, умови прекрасні, вентиляція працює, приточно-виточна, є вода, є тепло, є кисень, що саме важливо, можемо працювати повністю.
Поруч з операційною облаштували реанімаційну кімнату. Тут рятуватимуть життя важких хворих.
Реанімаційна палата, значить, розрахована на два пацієнти, знову ж таки з киснем, з апаратом Ш В Л, з монітором пацієнта, зараз він якраз підключається. Значить, ну, все тут необхідне для того, щоб просто єдине там медикаменти і витратні матеріали сюди завести, над чим ми зараз працюємо. Є вода, є туалет, ну, тобто нормальні умови для роботи.
Відремонтували приміщення за кошти міського бюджету.
Гроші виділялися з міського бюджету на ремонт цього всього приміщення. Єдине, що ми електрику, кисень, вентиляцію все ми робили своїми силами.
Дуже професійний персональний склад лікарів, сто десять лікарів. Ми маємо дев'ятнадцять пакетів. Підприємство розширяє свої послуги, максимально надає послуги в повному обсязі. Ну і в нас виклики, які були, це по інклюзії треба було багато вкладати коштів і для безпеки, для персоналу, і для людей. Тому у дві тисячі двадцять третьому році Ми старалися максимально вишукувати кошти для того, щоб побудувати сховище, там зробити операційну, і нам це вдалося.
Згідно з останніми медичними реформами, Славутська міська лікарня є кластерною. Це означає, що заклад має надавати послуги з лікування найбільш поширених захворювань. Відповідно, і умови перебування у лікарні мають відповідати її статусу.
Наші працівники заслуговують на слова поваги. Я хочу відмітити дуже позитивну роботу з обласним департаментом охорони здоров'я. Місто вклало теж досить великі кошти. Ми вклали от якраз на сховище, ми вклали, значить, кошти на ремонт третього приміщень поліклініки. От, ми допомагаємо також на медикаменти. Крім того, закриваємо комунальні послуги, це біля восьми мільйонів гривень. Це для нас теж дуже-дуже великі великі кошти, але ми повинні зобов'язані створити належні умови для роботи і перебування людей.
Досі операційна не використовувалася за призначенням. І нехай так буде й надалі, але потрібно бути готовими до непередбачуваних ситуацій, кажуть в лікарні.